Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, чому багато людей відчувають себе нещасливими. Відповідей ми можемо знайти дуже багато, але насправді одна з причин того, що багато з нас відчувають себе нещасливими, є те, що ми не вміємо цінувати те, що ми маємо, і за це складати подяку Богові. Насправді, почуття вдячності може зробити нас правдиво щасливими людьми, коли ми будемо усвідомлювати, що те, що ми маємо, насправді є дуже цінне і насправді може зробити нас щасливими, коли ми це будемо цінувати. Маємо визнати, що ми ставимо неправильно шкалу цінностей, пріоритети неправильно розставляємо у нашому житті. Ми акцентуємо увагу на тому, чого в нас немає. І кажемо, якщо би це в нас було, то насправді ми були б вже щасливими. Але насправді це не так. Тому що людина у своїх прагненнях і бажаннях є ненаситна. Якщо вона отримає якусь річ, про яку вона мріяла, яку вона хотіла мати в своєму житті, вона за певний час про це забуває і вже переставляє свій акцент на іншу річ, якої в неї немає. І це насправді проблема. І тому навіть з психологічної точки зору подяка робить людину щасливою, коли людина є вдячна за те, що вона має. Чи ми дякуємо Богові за те, що маємо сім'ю, за свою дружину, чоловіка? Чи ми дякуємо Богові за наших дітей, які в нас є? Чи ми дякуємо Богові за те, що ми маємо житло, в якому ми живемо? Чи ми дякуємо Богові за те, що ми маємо працю? Хай буде невеличка зарплата, але ця праця в нас є. Чи дякують Богові ті люди, які дожили до пенсії? Часто нарікають на те, що малі пенсії. Так, дійсно, можливо, малі, але насправді дякуємо Богові за те, що ми дожили до пенсії, за те, що ми маємо можливість отримувати пенсію. Чи ми дякуємо Богові за те, що маємо автомобіль? Ні, ми дуже часто кажемо, в сусіда кращий автомобіль, і тому знецінюємо те, що ми маємо.
Насправді, ще такий приклад наведу. Нещодавно, кілька років тому, ми пережили часи ковіду, коли мали безліч обмежень, коли без маски не можна було виходити з дому, коли були обмеження в транспорті, в магазині, до храму не можна було ходити. Ми тоді казали, якщо би ми мали можливість жити як дотепер, ми були б справді щасливими людьми, якщо б всі ці обмеження зняли, ковід пройшов. Дякувати Богові, маємо зараз постковідний час, коли маємо можливість ходити без маски, вільно відвідувати храм, заходити до магазину, до транспорту. Чи ми дякуємо за це Богові? Насправді ні. Можливо, одиниці з нас подякували за це Богові. І тому причин бути вдячними Богові є дуже багато. Але ми насправді акцентуємо увагу на зовсім іншому, на того, що нібито зробило би нас щасливими, але насправді і це не зробить нас щасливими, якщо ми не будемо дякувати Богові за те, що ми вже зараз маємо. І тому насправді цей метод зробити себе щасливим кожного дня, рано чи ввечері, кому коли зручніше, дякувати Богові за те, що в нас є, перечисляти ті речі, які ми маємо, до яких ми вже звикли, але багато людей насправді їх немає. Тому вдячність насправді може зробити нас правдиво щасливими, коли будемо дякувати Богові і цінувати те, що в нас є. Амінь.